Привіт, друзі! Україна та Швеція домовилися про спільне виробництво бойових машин піхоти CV дев'яносто. Ціль поставлено доволі амбітну, а саме виготовити тисячу шведських Б М П для Збройних сил України. Розмови щодо цих бойових машин з'явилися ще у червні дві тисячі двадцять третього року, однак зараз почали отримувати чіткіші контури. Міноборони України повідомило, що спільно з Мінстратегпромом провело зустріч з Агенцією оборонних матеріалів Швеції, предметом якої стали строки та умови придбання для України партії Б М П CV дев'яносто. Під час наради представники України та Швеції обговорили фінансові умови та зобов'язання України стосовно участі у проєкті, а також умови та механізм закупівлі Б М П, йдеться у повідомленні. Таким чином, на першому етапі для Збройних сил України бойові машини будуть закуплені, а вже надалі мова піде про їх поступову локалізацію. Така угода дасть можливість не лише здійснити разову поставку озброєнь, а й організувати широку співпрацю у сфері оборонної промисловості. Зокрема, у подальшому локалізувати частину виробництва в Україні, повідомив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Нагадаю, що Б М П CV дев'яносто уже знаходиться на озброєнні українського війська, але у невеликій кількості. У лютому дві тисячі двадцять третього року уряд Швеції виділив для нашої держави один із своїх найбільших пакетів військової допомоги, до якого увійшли п'ятдесят одна бойова машина піхоти у версії CV дев'яносто сорок Сі, які раніше використовувалися шведськими військами в Ліберії та Афганістані. У порівнянні зі стандартною Б М П CV дев'яносто версія CV дев'яносто сорок Сі має вищий рівень захисту. Після цього до Швеції поїхали українські військові та техніки, щоб там вивчати роботу бойових машин і як їх обслуговувати. Ці Б М П зарекомендували себе найкращим чином у боях із російськими окупантами. Тому розповім про шведські CV дев'яносто більш детально, а для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Один із таких випадків трапився на Лиманському напрямку влітку дві тисячі двадцять третього року. Там російські війська вже кілька місяців намагалися прорвати українську оборону. В одному з боїв шведська бойова машина прикривала піхотні підрозділи від танкового обстрілу. І в цей момент у неї влучив російський дрон «Камікадзе Ланцет». Але ані екіпаж, ані десант всередині, на щастя, не постраждали. Якби ж замість CV дев'яносто була радянська Б М П один або Б М П два, шанси на виживання були б мізерні. Українські захисники кажуть, що окупантів на фронті здивувала така бойова машина. Вона доволі тихо працює, на відстані у двісті метрів і далі її навіть не чути.
БМП CV дев'яносто ще називають міні-танком. Все через гармату калібру сорок міліметрів, яка прошиває ворожі позиції і техніку наскрізь. Стріляти вона може на відстані до трьох кілометрів, а максимальна дальність пострілу складає понад дванадцять кілометрів. Це вдвічі більше за спроможності радянських БМП. Ще не менш важливий бонус цієї машини – міцна броня, що витримує осколки снарядів і навіть удари ворожих дронів. Існує доволі широкий вибір можливих конфігурацій цієї БМП, бо зазвичай кожний замовник змінює машину під себе. Наприклад, коли CV дев'яносто замовляли Нідерланди, то для них була спеціально збільшена висота десантного відділення. Тому такі речі, як вибір бойового модуля, його озброєння, прицілів, систем захисту та інше зазвичай обирає саме замовник. На даний момент БМП CV дев'яносто перебуває на озброєнні армій таких країн, як Данія, Фінляндія, Естонія, Норвегія, Україна, Швейцарія, Нідерланди та Швеція. Розробка CV дев'яносто розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році шведською компанією Hägglunds, що зараз належить британській B A E Systems, на замовлення сухопутних військ Швеції, які хотіли отримати сімейство машин різного призначення на єдиному шасі. Серійно виготовляється шведська бойова машина із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року до цього часу. За всі роки виробництва було виготовлено одну тисячу сто сімдесят одиниць цієї техніки у різних модифікаціях, більшість з яких експортовано до інших країн. Технічні характеристики БМП CV дев'яносто: довжина шість метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина три метри десять сантиметрів і висота два метри сімдесят сантиметрів. Вага в залежності від модифікації може становити від двадцяти трьох до тридцяти семи тонн. Екіпаж складається із трьох осіб – командир, навідник та водій. Також БМП може перевозити до восьми бійців десанту. Основним озброєнням може бути встановлена сорокаміліметрова автоматична гармата Bofors L сімдесят або тридцятип'ятиміліметрова автоматична гармата L п'ятдесят Bushmaster чи тридцятиміліметрова автоматична гармата L сорок Bushmaster. Вторинним озброєнням пропонується кулемет середнього калібру та гранатомет. На CV дев'яносто встановлюється чотирнадцяти- або шістнадцятилітровий дизельний двигун Scania. Потужність може становити від п'ятсот п'ятдесяти до однієї тисячі кінських сил. Максимальна швидкість бойової машини піхоти складає сімдесят кілометрів на годину. На повному баку вона може подолати відстань у триста двадцять кілометрів.
Коштує C V дев'яносто близько дванадцяти мільйонів доларів. Також в українському війську уже використовуються Б М П із Німеччини та США, такі як Marder та Bradley, які наша країна отримала у рамках міжнародної військової допомоги. Бойова машина Marder була розроблена у період із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік компанією Rheinmetall на замовлення німецьких збройних сил. Перший прототип зібрали наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а виробництво тривало до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Усього збудували близько двох тисяч Б М П Marder. Вона створювалася в першу чергу для боротьби проти радянських Б М П та іншої бронетехніки. Marder має достатньо потужне озброєння для таких задач, а саме двадцятиміліметрову гармату, яка має шалений темп стрільби від вісімсот до тисячі пострілів за одну хвилину. Але на практиці вогонь з неї ведеться короткими чергами, а не шляхом заливання ворога вогнем. двадцятиміліметровий боєприпас дозволяє пробивати у лобовій проєкції всю легку бронетехніку радянського типу Б М П один, Б М П два, всі Б Т Р та бойові машини десанту. Також Marder має хорошу оптику, приціл командира може вказувати цілі для навідника та повертати башту у бік загрози. Є окремі тепловізори для навідника і командира та прилад нічного бачення, що дозволяє проводити ведення бою у нічний час. Б М П здатна перевозити десять осіб, у тому числі три члени екіпажу, двоє з яких командир та навідник перебувають у башті, а механік-водій попереду корпусу зліва. Герметичний корпус бойової машини Marder зварений із броньованих листів різної товщини, що захищають спереду від снарядів калібру двадцять і двадцять п'ять міліметрів з відстані двісті метрів, а також броня захищає від пострілів з кулемета середнього калібру. На Marder у модифікації один А три встановлено додаткову багатошарову броню, що дозволяє в критичних точках витримувати обстріл з тридцятиміліметрової зброї. Для захисту від зброї масового ураження всередині корпусу Б М П оснащена системою Ен Бі Сі, яка створює сприятливі умови для виживання особового складу протягом двадцяти чотирьох годин. У дві тисячі десятих роках наступником Marder мала стати Б М П «Пума», яку виготовили у кількості триста п'ятдесят одиниць. Попри це, німецькі збройні сили продовжують вдосконалювати та використовувати Marder. У січні дві тисячі двадцятого року Бундесвер уклав контракт із Rheinmetall на проведення нового етапу робіт щодо продовження терміну служби бойових машин піхоти Marder. Протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років компанія мала переобладнати німецьким військовим загалом сімдесят вісім Б М П, Насамперед, бойові машини отримали новий двигун потужністю понад сімсот п'ятдесят кінських сил. Програма модернізації БМП «Marder», які продовжують перебувати на озброєнні, реалізується Бундесвером паралельно із переходом на нові БМП «Пума», які надходять до механізованих підрозділів сухопутних військ німецької армії. Бойова машина піхоти «Marder» використовується, окрім Німеччини та України, арміями таких країн, як Індонезія, Чилі, Йорданія та Греція. Вона приймала участь у війні в Афганістані та російсько-українській війні. Наша країна отримала перші двадцять БМП «Marder» від Німеччини на початку дві тисячі двадцять третього року. Загалом минулого року було отримано вісімдесят одиниць цієї техніки, також планувалося постачання і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Технічні характеристики БМП «Marder». Довжина шість метрів вісімдесят вісім сантиметрів, ширина три метри тридцять вісім сантиметрів та висота три метри. Вага тридцять три тонни п'ятсот кілограмів. Екіпаж три особи плюс сім десанту. Озброєння автоматична гармата калібру двадцять міліметрів. Дальність стрільби до двох з половиною кілометрів, темп стрільби від вісімсот до однієї тисячі пострілів за хвилину. Стартова швидкість снаряду становить одну тисячу сто метрів за секунду. Двигун має потужність шістсот кінських сил, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину. Що стосується вартості БМП «Marder», то одна з найбільших німецьких газет таблоїдів Bild у своєму матеріалі згадала суму від вісімсот п'ятдесят тисяч до одного мільйона євро. Ціна залежить від обладнання бойової машини. Американська БМП «Bradley» – це основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії США. Легендарний виріб американської оборонної промисловості названий на честь генерала часів Другої світової війни Омара Бредлі. Оцінюючи роль цієї БМП у міці сухопутних військ США, про неї згадують не менше, ніж про танки «Абрамс». Виготовляється БМП із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. За весь період виробництва було виготовлено дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці цієї техніки. Найбільша кількість бойових машин Бредлі використовується армією США, а саме шість тисяч двісті тридцять одиниць. Для України було передано сто дев'яносто БМП. Бойова машина Бредлі призначена для забезпечення транспортування підрозділів піхоти на полі бою, ведення ними бою з машини та вогневої підтримки. Вона застосовувалася американськими військами у війнах у Перській затоці та в Іраку. Також з дві тисячі двадцять третього року БМП застосовують українські захисники під час російсько-української війни. Бредлі має традиційне для більшості машин цього класу компонування з переднім розташуванням моторно-трансмісійного відділення, а піхотинці розміщуються у кормовій частині корпусу.
Екіпаж цієї бойової машини піхоти становить три особи – командир, навідник та механік-водій. Також Б М П здатна перевозити до семи осіб десанту. Корпус та башта Bradley зварені з листів алюмінієвого сплаву, легованого марганцем, хромом, магнієм та цинком. Броня забезпечує достатній захист проти снарядів малокаліберних гармат. Дно машини для захисту від мін посилено сталевим броньованим листом. Додатковий захист корпусу в передній проєкції забезпечує відкидний хвилевідбійний щит. Ходову частину прикривають броньові екрани, нижня частина яких для полегшення технічного обслуговування відкидається на петлях вгору. Основним озброєнням Б М П є двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата, яка здатна вести вогонь як одиночними пострілами, так і чергами з темпом стрільби сто або двісті пострілів за хвилину. Максимальна технічна скорострільність гармати п'ятсот пострілів за одну хвилину. Боєкомплект становить дев'ятсот снарядів, з яких триста, двісті двадцять п'ять осколково-фугасних та сімдесят п'ять бронебійних, споряджені та складовані у башті, а шістсот перебувають у боєзакладці в корпусі машини. Додатковим озброєнням є середньокаліберний кулемет з боєкомплектом дві тисячі триста сорок набоїв. З них вісімсот споряджені у стрічки і покладені в магазині коробки башти, інші перебувають у корпусі. Також Б М П Bradley має протитанковий ракетний комплекс, який закритий броньованим кожухом. У похідному положенні він притиснутий до борту, у бойове положення підіймається електроприводом. Перезаряджання здійснюється через верхній люк десантного відділення. Технічні характеристики Б М П Bradley. Довжина шість метрів сорок п'ять сантиметрів, ширина три метри шістдесят сантиметрів та висота два метри дев'яносто сім сантиметрів. Вага тридцять шість тонн дев'ятсот кілограм. Екіпаж три особи плюс сім десанту. На Б М П Bradley використовується вісьмициліндровий В-подібний дизельний двигун рідинного охолодження, який має потужність п'ятсот кінських сил. Максимальна швидкість бойової машини шістдесят шість кілометрів на годину по шосе та сорок кілометрів на годину по бездоріжжі. Ємність паливних баків шістсот шістдесят два літри. Запас ходу Bradley по шосе становить чотириста вісімдесят кілометрів. Вартість однієї Б М П становить три мільйони сто шістдесят шість тисяч доларів. Наразі різні модифікації цих бойових машин піхоти перебувають на озброєнні в Лівані, Греції, Хорватії, Саудівській Аравії, Україні та, звичайно, С Ш А. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.